Ви не можете цього зробити. Професор Лі, ви хочете звільнитися? Але це рішення далось мені важко. Ах, і ще професор Пак недавно покинула нас, а тепер я втрачаю іншого талановитого співробітника. Вибачте, проект, яким ви керували в минулому році, був чудовий. У наступному році пройде знову виставка. У нас було стільки планів. Я дуже хотів, щоб ви очолили цю посаду. Яка втрата? Мені так і не вдалося пригостити вас сутей чай. Директор, тут я зустрів багато хороших людей, і я дійсно полюбив наш музей. Та мені дуже важко стояти тут і говорити вам про звільнення. Але я прийняв рішення повернутися в Корею. Професор Лі, у вас щось сталося? Ну, можливо, це зв'язано з професором Хевон? А? Ой, я маю на увазі. Я завжди думав, що ви двоє підходите один одному. Професор Пак повернулася в Корею? Так. Я так і думав. Чесно кажучи, міс Пак не знає про мої почуття до неї. Тому я планую повернутися назад в Корею. Після її звільнення я зрозумів про свої почуття, і я планую розповісти їй все. Цього разу я не пропущу цю можливість.
Мені потрібно до воріт? Професор Лі тут?
Пані Пак!
Ви прийшли не для того, щоб провести мене. Як ви тут опинилися в такий час? Повертаєтеся в музей? Здається, ви трішки змінились.
І на яке питання мені відповісти спочатку?
Сьогодні він здається зовсім іншою людиною. Щось з музеєм?
Звільнився.
Що? Упс.
<laughs>
Стоп, що ви сказали?
Звільнився. Написав заяву на звільнення і все.
Як таке можливо? Зачекайте, куди ви далі підете? Невже в Англію?
Я ще не вирішив. Думаю, спочатку повчитися. Ну, я думаю, я буду безробітним. Я думав про це з тих пір, коли взяв відпустку. Це не було раптове рішення. Вже забули, коли я вперше говорив про звільнення, ви сильно бурчали.
Я бурчала?
Насправді, я тут не для того, щоб вас провести. Я тут, щоб повернутися з вами у Корею.
Це жарт?
Побачивши вашу реакцію, хочеться і далі жартувати, щоб побачити такі емоції на вашому обличчі. Але це правда?
Не можу повірити. Це так раптово.
Не тільки місіс Пак може бути непередбаченою. В лікарню також підемо разом. Ви ж не думали іти туди самій?
Мені лише аналіз здати.
Не говоріть лише.
Я знаю, це нелегко зробити, але я зможу справитись і сама.
Будь ласка, не забувайте про тих, хто поряд з вами.
Професор Лі.
Пробачте мене за все, що сталося в минулому, але у вас невеликий вибір, тому відтепер ви можете покластися на мене.
Дякую. Буду мати на увазі.
Ми ж достатньо близькі для цього. Зрештою, ми разом працювали 3 роки. Я занадто пізно усвідомив свої почуття і поспішив діяти необдумано. Я приховував їх і був задоволеним тим, що мав. Варто припинити вести себе як дурень. Якщо я зараз їй розповім про свої почуття, це тільки ускладнить становище. Спробую інший метод. А оскільки ми вже не працюємо в музеї, давайте перейдемо на неформальне спілкування, добре?
Так, звичайно.
Тоді я буду називати тебе просто Хевон. Я постараюсь бути поряд з нею постійно і помалу буду відкривати свої почуття.
Ого, в пустелі я почувалась спокійніше.
Ти можеш залишатися в квартирі друга. Він зараз працює в Америці. Він також кореєць, і я думаю, що Інсон також його добре знає.
Зрозуміло. Передай йому мою щиру вдячність.
Добре.
Ох, у мене ніби є власний докібі, який дає мені все, що потрібно. Удар, авіаквиток, удар, будинок. Це місце занадто велике, як для одного хлопця. Я не шкодую про гроші, які я пожертвувала, а ось те, що втратила авто, мені справді шкода. Але через це я зустріла Інсона, тому я не повинна про це більше думати. Добре, завтра, перш за все, куплю телефон, зателефоную Інсону, а потім відразу в лікарню. А? Що це? Дерев'яна фігурка? О Боже, це прекрасно! Ти неймовірний, Інсон. Коли він встиг його зробити? У нього талант. Дякую, я потурбуюсь про нього.
Чекаю тебе і дуже сумую за тобою.
Тепер тут твоє місце.
Не пройшло і дня, а я вже сумую за пустелею. Наступного дня. Привіт, Інсон!
Хевон, ти в Сеулі? Це твій номер?
Так, я сьогодні встала раненько, щоб швидко купити телефон.
Молодець, це чудово.
Місто не дуже змінилось. Здається, таким, як завжди.
Як довго ти провела за кордоном?
5 років.
Ого, то в тебе справді культурний шок.
Я вже сумую за пустими пейзажами пустелі, за її відкритими долинами та сіро-зеленими горами. Можливо, тому що ти був зі мною.
Ось воно що, здається, коли я приїду в Корею, знову атмосфера зміниться. Зачекай іще трішки.
Так дивно знову повернутися до цивілізації.
Цивілізація? Ти так говориш, ніби й ти повернулася з первісного світу.
Ну, ми дійсно в деякій мірі вели примітивне життя. Кожного вечора ми молилися зіркам, кожного дня розводили вогонь та доглядали за худобою.
Ну, в дечому ти маєш рацію.
А нашою зірочкою став Тімур.
Що? Справді?
Давні племена молилися богам природи, щоб ті задовольняли їхні потреби. В нашому випадку ми жили в достатку через речі, які приносив нам Тімур.
Чому ти це сказала? Ти раптово зруйнувала всю романтику.
<laughs>
Що ти моя єдина зірка.
Зараз мені потрібно в лікарню.
Ось воно що. Ти ж підеш в ту, що я тобі говорив?
Так, я дуже дякую, якби не ти.
Вибач, так хотів піти з тобою.
Не вибачайся, тобі немає за що вибачатися. Інсон, я передзвоню тобі, коли закінчу.
Я чекатиму. Нічого не бійся. Я впевнений, що все буде добре.
Добре. Все добре. Так багато хворих. Наступна новина. Чан Сон Джу, директор Daikin Group, і Джин Інсон, виконавчий директор Hansa Group, офіційно оголосили про заручини. Виконавчий директор Джин Інсон, молодий талант у будівельній галузі, зараз знаходиться в Англії, працює над новим проектом.
Ого, такий красивий молодий парубок. Дівчина також прекрасна, яка гарна пара.
Гарячі новини. Об'єднання компанії Daikin Group і Hansa Group. Службовий роман. Одруження. Перспективна компанія Daikin і Hansa. Подробиці шлюбу, кохання з першого погляду, об'єднання двох. Я неправильно його зрозуміла? Кохання, що я відчуваю до Інсонга? Він говорив, що любить мене.
Це все було.
Хевон.
Пане Лі?
Хевон, щось сталося? Джин Інсон? Хансо Груп? Заручений з дочкою Данкін Груп? Я думав, що він мав почуття до Хевон. Ха, залишив наречену в Кореї, а сам відпочивав у Монголії? Як він може так грати з її серцем? Я зовсім не розбираюся в людях. Хевон, з тобою все добре?
Так, все добре.
А твоє обличчя говорить про інше.
Просто трішки хвилююся через аналізи, але я думаю, що все буде добре. Мені пора заходити. Мені сюди, пане Лі.
Він же тобі подобається.
Пане Лі?
Ти маєш почуття до... Тобто я маю на увазі, тобі подобається виконавчий директор Ханса Груп Джин Інсон?
Що ти хочеш з цим сказати?
Мені здалося, що ви двоє.
Минуло лише кілька годин після нашої розмови. В його голосі не було жодних вагань.
Але є одна річ, в якій я впевнений, що ти моя єдина зірка.
Ще недавно він прошептів такі солодкі слова кохання. Ні, це не так.
Але, Хевон, ти ж бачила останні новини.
О, так, схоже, вони поберуться. Я дізналася із новин. Все добре.
Мені здалося, що ви двоє зблизились, але, виявляється, я помилявся.
Він розповів, що з Ханса Груп, як я й говорила раніше, мені не було куди йти. Це було єдине місце, де я могла залишитися. Дивно, мій голос навіть не тремтить. Його одруження мене не стосується.
З тобою справді все добре. Зрозуміло. Отже, ви були не настільки близькі.
Схоже на те.
А твоє обличчя говорить, що тобі боляче. Пройшло вже 2 дні. Чому вона не дзвонить? Привіт. Ти що твориш? Що ти хочеш? Ти одружуєшся? Що? Я тебе не розумію. Про що ти, чорт, говориш? На кому? Зачекай, де ти це чув? Я прочитав статтю в інтернеті. Здається, розповсюдили англійською версією. Що ти?
Тільки не говори, що ти не знав про це. Ах, звичайно, перший раз чую. Справді, це брехня? Тоді потрібно негайно випустити спростування. Як? Я ще ж тут, у Монголії. Невже Хевон думає, що... Ти думаєш, що це твої брати зробили? Ні, це не вони. Їм була противна ідея, щоб я одружувався з Чан Сон Джун. У будь-якому разі мені потрібно повертатися. Повертаєшся? Зараз? Інсон, ти впевнений? Я не зміг. Хевон ходила в лікарню 2 дні тому. Після того вона мені не дзвонила. Ти гадаєш? Я думав, що це пов'язано з результатами тестів, але тепер я знаю чому. Якщо подумати, ця новина, що ти одружуєшся, прийшла із Кореї. Знайди білети на найближчий рейс, якнайшвидше, будь ласка. Добре, Рой з тобою? Так. Тімур, дякую. Звертайся, брате, просто будь готовий, що в наступному році ми відправимося підкорювати корейські хребти. Будь ласка, будь ласка, просто зачекайся мене, Хевон.
Так мало речей. Перший день завжди важкий. Але я занадто багато думала про це. Дякую за все. Ох, холодне. Смачненьке. І чому я це п'ю? Він багато страждав.
Я робив все можливе, щоб вижити. Ми остерігались один одного.
Мене хвилювало тільки, а йому доводилося боротися, щоб просто вижити.
Тому мені потрібно було піти туди, де нікого немає, де ніхто не знайде. Мені потрібно було втекти, щоб не втратити себе.
За цією легкою посмішкою ховалася самотня людина. Ти більший дурень, ніж я. Це добре, це справді хороша новина. Результат МРТ. Пухлини чи запалення, загрожуючи життю пацієнту, не виявлено. Інсонг одружується на дівчині із другої по величині компанії після Ханса. Вона допоможе піднятись йому на ноги в Кореї. Бажаю тобі всього найкращого. Так боляче. Того дня моє життя почалося спочатку. Я знову втратила все, що мала.